Осінь золота красуня, вже крокує по землі. Осінь барви розсипає, всі яскраві, чарівні. Осінь щедра та багата, одяглася в жовті шати. Вона ходить по лісочку, розмальовує листочки. Листя жовте і червоне на долоньку впаде. Так буває, кожен знає, коли осінь в гості йде. Дітки, сьогодні я пропоную вам намалювати ось отаке осіннє дерево. Для цього нам знадобиться аркуш білого паперу, на якому намальоване дерево. Попросіть батьків, хай вам допоможуть. Фарби, пензлик, водичка, кришечка, в якій ми будемо змішувати фарби, та ватні палички. Декілька ватних паличок з'єднала між собою резиночкою. А перед початком малювання пропоную зробити пальчикову вправу. Листопад, листопад, листя з дерева летять. З дуба дубовий, з клена кленовий, з осини осиновий, з берези березовий, повен листя ліс і сад. Така радість для малят. Для заняття нам знадобляться ось отака кришечка, на ній ми будемо викладати фарбу, щоб нам зручніше було малювати. Спочатку я виклала помаранчеву фарбу, потім жовту, і зелену. Дітки, ви можете обрати будь-який колір. Ми ж з вами знаємо, що листочки бувають жовті або помаранчеві, або ще зелені є листочки, обов'язково зелений колір. І червоний. Можете використати колір. Я використовую ось такі три кольори – помаранчевий, жовтий, зелений. Беремо наші ватні палички і будемо малювати такі листочки. Спочатку я вмокнула у жовту фарбу і ставлю ось такі відбитки по всьому нашому дереві. Дивіться, як роблю я, і повторюйте за мною. Потім я беру помаранчеву фарбу, теж ставляю по всьому нашому дереві і роблю нашу крону круглу. Не забуваємо за зелений колір, тому що ще багато зелених листочків на деревах.
Також знизу під ногами у нас, де була травичка, зараз нападало листячко. Я малюю листячко жовтеньке та помаранчеве прямо під деревом. Ось так багато листячко в нас нападало. Ось таке осіннє дерево я намалювала. А на фото ваших робіт я буду чекати. До побачення!